Добрий день, малята! Давайте ми разом пригадаємо, яку тему ми вивчаємо на цьому тижні. Так, вірно, ми розмовляємо з вами про диких тварин. Давайте разом пригадаємо. Ось це маленькі сіренькі. Хто це? Мишка. А цього звірка взимку ми можемо не побачити, бо він знаходиться в сплячці. Це, діти, хто? Їжачок, вірно. А цей звір шубку свою змінив і майже в снігу його можна не побачити. Це зайчик. А це хижий звір, злющий. Догадались? Вовк.
А цей звір живе на дереві і має гарний хвіст, як кермо. Це білка, вірно.
Молодці, ви всіх тварин впізнали. А тепер давайте пригадаємо казки, в яких ми зустрічаємо наших тварин.
Цю казку, мабуть, ви впізнали. Тут багато різних звірів є. І зайчик, і лисичка, і вовк, і кабан, і ведмідь, і жабка, і мишка. Вірно, це рукавичка.
В казці «Солом'яний бичок» ми зустрічаємося з лисичкою, вовчиком, ведмедиком і зайчиком. Сьогодні ми присвячуємо наше заняття хитрій лисички-сестрички.
Лисичка – одна із головних персонажів українських народних казок. У казках її називають лисичка-сестричка, кума, лиска. Казкова лисиця – це руда брехунка, яка дивує світ своєю спритністю та вмінням дурити інших.
Сама лисиця не має великої сили, тому спритність і хитрість їй допомагає. Наша лисичка красуня, вона має гарну шубку руду, білий комір і пухнастий хвіст. В казках ми її можемо побачити в гарній сукні, з намистом. Можна сказати, що наша лисичка хозяйновита і справжня господиня. Наша красуня хоч і гарна, але вчинки її дуже погані. Вона що робить? Вона може вкрасти, обманути, прибрехати.
Так яка у нас лисичка, діти? Кмітлива, гарна, хазяйновита, хитра, брехлива, крадійка.
Пропоную, мої любі діти, за описом відгадати, якою лисичка була і в якій казці. Ця лисичка дуже хитра, прикидалась, мов глуха, а сама все чула і з'їла круглобокого хлібця. Так, це казка «Колобок», вірно, діти. Ця лисичка господиня, вміє смачно готувати, ще й і гостем своїм добрим звірем дуже налякать.
Так, вірно, це казка "Пан Коцький". В гості кликала ласкаво, пригощала дуже жваво, тільки гість пішов додому, не ївший і голодний. Здогадались, це казочка "Лисичка і журавель", вірно. Ця лисичка дуже любить вночі медом ласувать і ходити на хрестини, діточкам ім'я давать. Так, вірно, це лисичка кума, казочка. Молодці, малята.
Ось така наша лисичка.